Був собі у бабусі старий-старий кіт Мурко. Лежить Мурко проти сонця, гріється. Заплющив очі, спить, поклав голову на лапки. Тільки хвостиком махає, мух відганяє. На подвір'ї ходило курча. Воно відбилося від квочки і жалібно пищало. Пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі. Побачивши кота, замовкло. Підійшло тихенько до нього, притулилося і очі закрило. Тепло йому біля котового кожушка. Мурко відчув, що до нього хтось притулився. Розплющив очі курча і здивувався. Та й сміливе ж яке. Дивиться Мурко на курча, дивується і не знає, що йому робити. Чи налякати курча, щоб утекло, чи хай собі гріється.